Сьогодні, діти, ми починаємо вчити з вами наступний розділ. Він стосується геометрії. Будемо вчити геометричні фігури і величини. Що мається на увазі, якщо це геометрія? Взагалі наука геометрія походить від двох грецьких слів: гео – земля, метре – мірю. Пішло від поняття, це слово саме, від того, що люди почали міряти землю ще в давньому Єгипті.
М.
Сьогодні ми з вами поговоримо про відрізок, про одиниці вимірювання довжини відрізка, а про побудову і про рівність відрізків, так як у нас два уроки, теж поговоримо на наступному уроці. Чи готові ваші очі бачити, чи готові ваші вуха слухати, чи готові ваші руки писати в зошиті, чи готові ваші ніжки трошки відпочити, бо ми будемо ж сидіти. За діагностувальну роботу я вам сказала, почитаєте в коментарях всі ваші, да, позитивні там моменти і негативні.
Я попала.
Так як ми будемо вимірювати з вами відрізки і розв'язувати задачі про відрізки, я вам пропоную трошечки згадати, в якому плані, згадати одиниці вимірювання. Візьміть собі просто якийсь чорновичок, чернеточку. Є у вас під рукою, ну подивіться, чернеточка. Це для того, щоб, якщо вам це не потрібно, якщо ви можете усно, так взагалі прекрасно. Просто хоча б для того, щоб записати відповідь. Я вам пропоную всього 4 запитання. Це математичний диктант, тобто ви будете бачити, я буду озвучувати питання, вам потрібно буде тільки записати відповідь, а потім перевіримо. Так, я дивлюся, що вже всі чорновички підготували, молодці. Так, починаємо.
В чорновичках можна писати.
Так, да, в чорновичку. Зошит поки що не пишемо, да.
А, добре.
Так. І так, перше запитання. 800 метрів, скільки це дециметрів? Далі, друге питання. 503 метри, скільки це дециметрів? 503 метри. Це вам треба згадати, скільки в одному метрі дециметрів.
Третє питання. 108 дециметрів, скільки це сантиметрів? 108 дециметрів, скільки це сантиметрів? І четверте питання. 503 дециметри, скільки це сантиметрів? 503 дециметри, скільки це сантиметрів? На цьому все. Тепер перевіряєте свої відповіді. І так, перша відповідь. 8000 дециметрів. Позначаєте собі, правильно зробили чи неправильно. Якщо неправильно, тоді розберемо чому. Згадуємо, що в одному метрі 10 дециметрів. Значить, потрібно було помножити на 10. Далі. Друга відповідь. 5030 дециметрів. Так само потрібно було помножити на 10. Далі. Третя відповідь 10 800 сантиметрів. Потрібно було помножити на 100. І четверта відповідь 50 300 сантиметрів. Бо в одному дециметрі, так, 10 сантиметрів. Добре. Сьогодні ми поговоримо про основні геометричні фігури. Найпростішими геометричними фігурами є точка і пряма. Якщо ви гострим олівцем доторкнетеся до аркушу паперу в своєму зошиті, то ви побачите, що олівчик залишив точечку. Оце вам і буде найпростіша геометрична фігура. І будь-яка інша геометрична фігура буде складатися з точок. За допомогою лінійки ви можете проводити прямі. Пряма – це ідеально рівна і нескінченна в обидві сторони. Вона так само складається з точок, пряма не має ні початку, ні кінця. Просто ми, діти, з вами, коли проводимо, то частинку тільки прямої проводимо. Вам потрібно запам'ятати, що пряма не має ні початку, ні кінця.
Більшу увагу сьогодні звертаємо на саме поняття відрізка. Ваше завдання зараз в зошиті поставити точку в зошиті.
Чорновику можна.
Давайте, да, ви ж ще в зошит не писали класну роботу, давайте, да, в чорновику поставте точку. Так от, точка підписується великою друкованою латинською літерою. Наприклад, так як в мене можете підписати точка А. Точка А. Далі. Поставте тепер дві точки. Дві точки. Підпишіть точка М, одна і точка Б. Візьміть лінійку і з'єднайте ці дві точки. І з'єднайте ці дві точки. І з'єднайте ці дві точки, ви отримаєте відрізок. Отримаєте відрізок. Отже, сьогодні будемо говорити саме про відрізок. Оці точечки М і Б будуть називатися кінцями відрізка. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Пізніше будемо ще говорити про промінь і про пряму. Сьогодні ви можете тільки подивитися, що промінь має початок, а не має кінця, а пряма не має ні початку, ні кінця. Наступне поняття – довжина відрізка. Ви бачили, що сьогодні що ми перетворювали одні величини в інші. І так, давайте пригадаємо, які ви от пам'ятаєте з початкової школи одиниці довжини. В чому можна виміряти відстань, довжину, відрізок там і так далі. Давайте згадаємо, які ви вже вивчили одиниці вимірювання. Що ви знаєте? Включайте мікрофон і відповідайте. Валя, які ти пам'ятаєш одиниці вимірювання? В чому вимірюються відрізки?
В сантиметрах.
Сантиметри пам'ятаєш, нас метри пам'ятаєш, Захар, дециметри пам'ятаєш.
Дециметри. Метри.
Так, кілометри пам'ятаєш. Добре, дякую.
Метр, так.
Дякую.
Мім.
Мгм. І так ми згадуємо тепер, дивіться, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. 1 метр – це 10 дециметрів і 100 сантиметрів. Я вам сьогодні давала завдання, щоб ви метри в дециметри перетворили і в сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а 1 кілометр – це 1000 метрів.
Два відрізки між собою будуть рівними, якщо рівні їхні довжини. Наприклад, в нас є два відрізки АБ і СД. АБ 8 мм і СД 8 мм. Якщо вони між собою рівні, то записують між ними знак рівності. Якщо один відрізок довший або коротший, то використовують значок порівняння більше, менше. Може бути так, що відрізок, ось, наприклад, БЦ, якоюсь точкою А поділили на дві частини, які дорівнюють 15 см і 9 см. Тобто відрізок БЦ складається з двох частин, із АБ і АС. Для того, щоб знайти довжину всього відрізка, то потрібно ці частинки додати. Бачите, записано БЦ дорівнює АБ плюс АС, 15 додати 9 дорівнює 24 см. Якщо ж відомо загальну довжину відрізка, наприклад, ось другий малюночок, відрізок АБ 15 см, відома одна його частинка АС 9 см. Щоб знайти іншу частинку, потрібно від довжини великого всього відрізка відняти цю частинку і отримаємо іншу складову відрізка. Ви бачите перед собою приклади задач. От, наприклад, така. Точка П належить відрізку АБ. Давайте зліва подивимося. Є відрізок АБ і на ньому точка П, довжина якого 63 см. АБ, весь відрізочок АБ дорівнює 63. Я ж вам підпишу зараз. Ось. 63, оцей весь відрізочок АБ. Знайти довжину відрізків АП і БП, оцих, що вони розбиваються. Раз, два. Якщо відрізок АП удвічі довший за відрізок ПБ. АП, бачите, довший. І вам пропонують два способи розв'язання. Перший спосіб називається арифметичний. Говорять, що АП, якщо він вдвічі більший, то це буде дві частинки, а ПБ – це одна частинка. Тобто всього 63, це буде три частинки. Знаходять спочатку одну частинку. 63 ділять на 1 буде 21 см, це менший відрізочок. А той, що дві частинки АП, 2 множать на 21 і отримують 42 см. Це перший спосіб, називається арифметичний. Другий спосіб за допомогою рівнянь. Ту невідому частинку, так, А, Позначають х. Далі АП вдвічі більше, це буде 2х. Разом це 63 і складають рівняння 2х додати х дорівнює 63. 2х та 3х, х виносимо за дужки. 2х та 1х це буде 3х. Ось х можна винести за дужки. І далі розв'язується рівняння 3х дорівнює 63. Між 3х не ставиться дія множення, тому, щоб знайти х, 63 ділимо на 3. Отже, х дорівнює 21. Х позначали ПБ, значить ПБ 21 см, а П 2х вдвічі більше 2 помножити на 21, це буде 42 см. Побачили два способи розв'язання. Тепер в зошитах пишете сьогоднішнє число. Сьогодні 21.
Я вже записав.
Угу, добре. 21 листопада. Класна робота. Тема уроку відрізок. Відрізок. 21 листопада, класна робота, тема уроку відрізок. Так, тема уроку відрізок. Пропоную вам почати, діти, із усних вправ. Зараз ось Настя допише. Ви можете поки що почитати перше завдання, поки Настя допише. Дописала, Настя? Угу, дописуй.
Треба залишилося дописати.
Угу, добре. Діти, ви поки що думаєте, серед предметів, які вас оточують, назвати ті, які дають уявлення про точку і про відрізок. Подивіться отак навколо, що вас там оточує.
Я вже дописала.
Так, дописала? Так, подивилися навколо. Назар, Захар, давай, Захар, з тебе почнемо. Де в тебе там є точки або відрізки, щось таке похоже, схоже? <laughs> Є чи немає?
Є, мабуть, на цьому такі кнопочки біля календаря, такі дві.
О, кнопочки – це точки. Добре. Валя, в тебе що є схоже на точку або на відрізок, розкажи нам. О, відрізок бачу. Так, Дінасій, в тебе є щось схоже на точку або на відрізок навколо тебе?
Рука є, так? Так. Артур, в тебе є щось схоже на точку або на відрізок? Немає. А зошит в тебе є? Зошит є, а оця частинка зошита, це не буде відрізком? Буде? Будеш відрізком, да? І ось відрізочок. А ручка у вас в руках, чи не буде це відрізком? Дивіться, схоже на відрізок? Схоже? Так, ну, добре.
Так само.
Так. Підручник, добре. Тепер давайте. Друге завдання. Вам потрібно позначити в зошиті 4 точки і дати їм назву. Поставте в зошиті 4 точки. Тепер дивіться, я назвала їх А, Б, С і Д. Ви можете назвати по-іншому, але для позначення точок використовуються тільки великі літери, тільки друковані, і це літери латинського алфавіту. Вони чимось схожі на англійське, але деякі читаються по-іншому. Можете позначити так, як в мене. І так, взяли олівчик, точечки ставляться олівчиком, запам'ятовуємо, підписуються ручкою. Поставили 4 точки будь-які. Ручкою підписуємо. Точка А, Б, С, Д. Далі, будь-які з них, які вам захочеться, з'єднайте, і у вас вийде відрізок, і напишіть, як він називається. Які хочете, дві з'єднайте, і тоді розкажете мені, який саме вийшов у вас відрізок. Захар, який в тебе відрізок? <clears throat> Які ти дві точки з'єднав?
Я з'єднав А і Б.
Значить, вийшов відрізок АБ. Да? Поряд пишеш АБ. Валя, ти які дві точки з'єднала?
А, Б.
Теж АБ, да? Дінасі, які дві точки з'єднав?
А, Б теж.
Теж АБ, ви всі АБ. Мілана, ти які з'єднала точки? Який в тебе вийшов відрізок?
А, Б.
Теж АБ. Назара, ти які дві точки з'єднав? Всіх вийшов відрізок АБ. Може, а в кого тоді не АБ?
У мене АЦ.
А, це хорошо. Добре.
Це Д.
У мене це Д.
Добре, дякую. Так, поз'єднували по-різному. Далі. Наступне завдання – це з підручника вправа 619. Запишіть собі вправа 619. Вправа 619.
Завдання, діти, таке. Накресли відрізок АБ і познач на ньому точку М. Виміряй відрізки АБ, АМ і МБ. І питається, чи справджується рівність, що АБ весь відрізок буде складатися з суми відрізків АМ і МБ. У вас в кожного вийде своя якась відповідь. Ваші інструменти зараз це олівчик, так, і лінієчка. І лінієчка. Все. Проводимо, ставимо дві точки, з'єднуємо їх. Буде у вас відрізок АБ. І на ньому ви позначаєте точку М. Позначаєте точку М. Далі, з допомогою лінійки ви міряєте відрізок АБ, АМ і МБ. І у вас повинно вийти, що якщо ви два відрізочки маленькі, ці АМ і МБ частинки додасте, то у вас вийде відрізок АБ. Вас просять перевірити, чи справді це так, чи ні. Всі вміють міряти відрізок від нуля, так? Це мене, ой, рано перегорнула. Так. Відрізок АБ поміряти, АМ, МБ і переконатися. Якщо хтось переконався, можете включити мікрофончик, озвучити, чи вийшло у вас так, чи не вийшло. Яна, в тебе вже вийшло, поміряла ти? Дійсно, що якщо дві частинки додати, то буде, ну, допустим, давайте я вам напишу, якщо оцей у вас відрізок 2 см, а оцей 3, то разом весь великий АБ повинен бути 5.
5.
Так?
Правильно.
Ну, а у вас якісь інші, можливо, там виміри.
У мене теж 5.
Теж 5.
У мене 2 5.
2 і 5, тоді разом повинно вийти 7, так? Добре. Переходимо до наступної вправи. Записуємо вправа 629. Вправа 629.
Вправа 629. Вправа за малюнком. Малюнок з підручника 16.7. Вам говорять, що точка К належить відрізку СД. Уважно подивіться, відрізок СД, на ньому лежить точка К. Обчисли довжину відрізка. Перше завдання. Довжину відрізка СД, якщо ЦК 18 см. Я ось підписую, дивіться, ЦК 18, оце ось. А КД 8. Оце. Як же ж, діти, знайти тоді СД? Що треба зробити із 18 і 8 до цими відрізочками?
Додаємо
Додати, додати. Пишемо тоді перше.
26.
СД дорівнює. Треба ЦК додати КД, тобто 18 додати 8, і буде вже, хтось сказав, 26
27.
сантиметрів. Добре. Друге завдання, діти, малюнок такий самий, але трошки інше треба знайти, інші відрізки дати. Давайте розбиратися. Треба знайти відрізок К, довжину відрізка КД. Дивіться, я вам ставлю знак питання. Дома теж як робитимете, перемалюєте з підручника відрізочок і прямо на ньому позначатимете, це дуже зручно. СД, тобто весь оцей, дивіться, СД це 30, ЦК 23.
Добре.
Подивіться, як же ж знайти відрізочок КД? Що потрібно зробити, якщо не весь частинка,
Відняти.
30.
Відняти.
та від всього пишемо від СД потрібно відняти ЦК, тобто від 30 відняти 23 і буде
34.
20, ой, 7.
7 буде, да? 7 сантиметрів. Добре. Не важка вам ця вправа була?
Ні.
Зрозуміла? Не важка?
Да.
Добре, добре. Так, наступне завдання 631. Пишемо вправа 631. Теж, діти, за малюнком. 631. Уважно дивимося малюнок 16.9 з підручника. ПЛ. Уважно дивіться ПЛ. Бачите, це весь ось відрізочок, весь. Я навіть дужечку таку малюю, 56 сантиметрів. ПЕ, цей меншенький, в 4 рази коротший від ПЛ. Якщо він в 4 рази коротший, то Це значить в 4 рази коротший. Це в 4 рази більший чи в 4 рази менший? Давайте подумаємо.
Менший.
Менший. Якщо в 4 рази менший, то щоб його знайти, що треба зробити з оцим відрізком 56 сантиметрів?
56 поділити на 4.
Точно, 56 поділити на 4, пишемо. Хоча нам же ж дивіться, а який нам, нам знайти відрізок ЕЛ. Добре, ми зразу ПЕ знаємо, так пишемо. Перша дія. Знайдемо ПЕ. Для цього, да, весь великий відрізок, да, 56 ділимо на 4 буде, ну да, беремо по 4, да, 14 сантиметрів.
Дорівнює 14. Ой, 14.
Ось я вам підпишу, щоб вам видно було. 14. А нам потрібно знайти довжину відрізка ЕЛ. Якщо весь відрізок 56, частинка 14, то як знайти другу частинку? Що треба зробити? Дивіться, весь 56, да? А оцей ПЕ частинка 14. Як же знайти ту частинку, що залишилась, на вашу думку?
Фух.
Ну, весь 56, да?
Відня.
Частинка 14.
56,
А як оцю частинку знайти? Що треба зробити?
Відняти.
Відняти.
Відня.
Пишемо від 56, віднімаємо 14 і буде,
дорівнює 42.
так, 42 сантиметри. 42 сантиметри. Ну, якщо чесно, не все встигла, що хотіла з вами сьогодні зробити, хотіла більше. Так. Так, це ми зробили яке 631, да, не встигли, ось хотіла ще 636. Ну, нічого. Так, далі в нас по плану вправи для очей, прийдеться їм самостійно вам зробити. Далі, хотілося б від вас почути зворотній зв'язок. Зараз я вам відкрию. Найдіть олівчики в себе на екрані. Так. І зробіть, будь ласка, висновок.
Це треба позначити, як було на уроці.
Так, чи сьогодні вам було цікаво, чи пізнавально, чи дізналися, що ви щось ви нове, і чи це було просто необхідно. Подивіться, будь ласка, і відмітьте на вашу думку. Чи цікава тема, чи пізнавальна, чи просто це необхідно знати.
Ну, спасибі вам, діти, за відповіді, дуже приємно. На цьому будемо <laughs> закінчувати. Бачите, я дуже рада, що ви ще й різними кольорами вмієте малювати. <laughs> Це дуже добре.